Найбільша в Європі дитяча клініка «Охматдит» більше не рятує малечу. Її виведено з ладу на 80% внаслідок спланованого російського ракетного удару у понеділок. Зруйновано усі комунікації всередині, ані світла, ані води. Втрачено єдину в країні онкогематологічну лабораторію. Росіяни знищили вщент корпус токсикології з відділенням хронічних та гострих інтоксикацій, де дітям проводили діаліз. У самому лише новому корпусі, відкритому рік тому, пошкоджено 12 відділень, з них 8 хірургічних, 5 онкологічних, 2 реанімації, операційний блок, відділення радіології та променевої терапії.
У нас відділення нема. Яка операція?
На момент російської атаки троє дітей перебували в операційній і 9 в реанімації, розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Ті, що були в операційній залі, там навіть була відкрита грудна порожнина під час саме бомбардування або ракетної атаки, і лікарі зашили, перевезли в інший корпус цієї ж лікарні, відкрили, продовжили оперативне втручання. Зараз всі дітки в реанімації, за ними ведеться нагляд.
На місці трагедії весь день роїлися під 1000 людей, які без зупину везли харчі, медикаменти, воду та все необхідне для постраждалих і рятувальників. Поки волонтери допомагали на місці, Юнайтед-24 і Монобанк започаткували збір на відновлення Охматдиту. 250 мільйонів гривень зібрали лише за день. Ще 100 мільйонів виділено з резервного фонду державного бюджету. Тим часом маленькі пацієнти та лікарі тимчасово переїдуть до двох київських обласних клінічних лікарень, розповів глава уряду Денис Шмигаль.
Важливо, щоб на новому місці діти отримали весь необхідний комплекс медичних послуг. Щиро дякую усім, хто допомагав боротись з наслідками російського терору: рятувальникам, медикам, небайдужим громадянам, волонтерам та бізнесу.
Внаслідок російського ракетного удару лише у лікарні Охматдит загинули двоє людей, обидва дорослі. Одна з жертв – Світлана Лук'янчук, яка саме допомагала евакуювати маленьких пацієнтів на діалізі. Ще понад півсотні людей поранені. Ще 8 дітей госпіталізували з травмами. У самому лише Києві внаслідок російської атаки 33 загиблих. Серед них четверо дітей, яких витягнули з-під завалів багатоповерхівки. По всій Україні кількість жертв перевищує 40 людей, ще 170 поранені. На знак протесту у Чехії облили червоною фарбою мапу Росії перед посольством агресора у Празі. Акції солідарності з жертвами чергового кривавого злочину Росії відбулися у багатьох містах Польщі, Німеччини, Чехії, Литви, Австрії, США та інших.
Не забувайте, де ваше коріння. Ми всі тут в Австрії, хто в Німеччині, хто в інших країнах. Долучайтеся до допомоги. Розповідайте кожному своєму товаришу іноземцю, що переживає Україна.
Щойно стали відомі жахливі наслідки російського ракетного удару, агресор заходився відбрехуватися і звинувачувати Україну у численних жертвах через буцімто падіння ракети української ППО. Російські брехні спростували не лише кадри, на яких зафіксовано прицільний ворожий удар, а й факти, оприлюднені Службою безпеки України. На місці удару по Охматдиту зібрали уламки крилатої ракети Х-101, зокрема частину двигуна, уламок механізму розкриття крил ракети, уламок блоку постановки завад Х-101, середню частину корпусу, обтікач хвостового відсіку й уламок гідроблоку ракети Х-101. Беззаперечні та задокументовані факти вкупі з відеодоказами свідчать лише про високу ймовірність прямого влучання російської ракети. Ошелешив уранці голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Белл. Вже о 5-й вечора за Києвом на запит України зібралося екстрене засідання Ради безпеки ООН під головуванням, власне, авторів геноциду Росії. Ба більше, представник окупантів Василій Небензя навіть намагався скасувати виступ України, посилаючись на буцімто хибно укладений запит на участь у засіданні. У своєму виступі гендиректор київської лікарні «Охматдит» Володимир Жовнір назвав російську атаку не просто воєнним злочином, а чимось поза межами людяності. На що представник Москви у кріслі голови лише зрідка кривився. Попри всебічні засудження, ООН як інституція не знайшла чим відповісти країні-терористці. Громадянського журналіста Ремзі Бекірова етапують з російської в'язниці у Красноярському краї у невідомому напрямку. Про це з листа від бранця дізналася його дружина Халіде Бекірова. Ремзі знає лише, що з колонії Єнісейська його везуть до транзитного пункту у Красноярську, де, за його словами, можуть тримати довго, а подальший шлях йому невідомий. Раніше російська тюремна система відмовила Ремзі Бекірову у переведенні до колонії ближчої додому. Посилалися окупанти на нібито посилений рівень реагування у прикордонних з Україною областях Росії. Нагадаю, що Ремзі Бекіров – громадянський журналіст, який вів прямі трансляції з обшуків і судилищ в окупованому Криму. Зокрема, висвітлював так звану справу Веджіє Кашка, переслідування кримців і затримання митрополита Сімферопольського і Кримського Климента. Саме Ремзі Бекіров ініціював колективну допомогу сім'ям кримських політв'язнів. Його затримали силовики з ФСБ під час наймасовішої облави за час окупації Криму.
У березні 2019 року. А вже навесні 22-го Ремзі Бекірова незаконно засудили до 19 років позбавлення волі. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.